Що чоловіки ніколи не прощають жінкам, у цьому списку лише 4 пункти. Чоловіки жінкам прощають дуже багато речей і часом готові ставитися до них поблажливо. Але є 4 пункти, які чоловіки своїм жінкам не зможуть пробачити ніколи. Зрада. Існують сім'ї, де таку ситуацію змогли подолати, але це поодинокі випадки. Найчастіше чоловіки не можуть пробачити жінці зраду. І це може бути не тільки фізична зрада, а й душевна чи сердечна. Для чоловіків зрада – не просто зрада, а чіткий сигнал, що жінці він байдужий і всі стосунки між ними, почуття і пристрасть – лише ілюзія. Це справді удар нижче пояса. Приниження. Якщо жінка принижує чоловіка і робить ще і привселюдно, це буде образою практично на все життя. Чоловік за природою здобувач та завойовник, його функція – захищати, оберігати. І якщо у відповідь він отримує приниження, то пробачити це не зможе. Відмова. Найбільший страх будь-якого, навіть найвпевненішого в собі чоловіка – це відмова. Відмова може бути в сексуальній близькості або від спільних стосунків в принципі. Для чоловіків відмова в чомусь, що має для нього величезне значення, рівносильна посилу «ти невдаха, я тебе не поважаю». Порівняння. Ще одна ситуація, за якої чоловіки не зможуть пробачити жінці, це порівняння з іншим чоловіком. Особливо невдале. Чоловік для коханої жінки має бути єдиним і неповторним, найкращим на всьому білому світі. І докази, що це не так, сильно ображають чоловіка.